Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState і військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Від вчорашні повідомлення нам надходили з села Кліщіївка Бахмутського району. Говорили про те, що там ідуть важкі бої. Продовжують окупанти вести наступ на трьох напрямках. Що ви скажете з приводу ось саме Бахмутського напрямку, Бахмутського району? Як ви бачите розвиток подій там зараз?
Бахмутський район, театр бойових дій найгарячіший зараз дійсно біля Кліщіївки, але наступ ведуть наші Збройні Сили України. Зараз ведуться бої за ключові висоти в тому районі, а саме 215 і 233. Скоро ми побачимо результати тих дій. Відповідно, після взяття ключових висот Кліщіївка, по суті, буде під вдалим і хорошим видом. Відповідно, далі наступ буде продовжуватися вже з цими висотами, що, сподіваюся, полегшить нашим Збройним силам роботу. Ми бачимо результати за останні дні, бачимо вже сині зони на мапі, працюють як і на півночі Кліщіївки, так і на півдні із усіх сторін. Тобто працюють, просуваються і, сподіваємося, скоро будуть результати. Раніше повідомляли вже про взяття Кліщіївки і нібито там русня вже звідти вийшла.
Угу.
Ну, як бачимо, на сьогоднішній день та інформація не відповідала дійсності. Русня, на жаль, залишається в Кліщіївці, вони дають бій, але наші Збройні сили сильніші, тому вони їх виб'ють. Можна ще відмітити Бахмут, на півночі Бахмуту, зокрема район Берхівки, там також йдуть бойові дії, намагаються хлопці просунутися до населеного пункту. Вже є інформація, яку можна публікувати, тому ми розширили сіряк, тобто зону бойових дій. І також інші напрямки на півночі працюються. Чекаємо тільки результатів офіційних підтверджень.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну от ви, враховуючи карту вашу, ось такі просування бачите останнім часом, чи вони до цього були? Ну, тобто, ми хочемо зрозуміти інтенсивність просування нашого.
Останнім часом, от з моменту початку, коли почали з'являтися сині зони, скажімо так, можна і відмітити зелені зони, тобто кожен день йдуться якісь дії, ведеться робота, просто не все так просто, адже русня дає бій, вона дає відпір, і тільки відомо про якісь просування, про якісь підтвердження, де хлопці вже закріпилися, тоді, відповідно, і реагуємо і ми.
Вчора Ганна Маляр говорила про те, що ворог в самому Бахмуті, він знаходиться фактично в пастці. Що вона мала на увазі?
Не знаю, що вона мала на увазі. Можливо, пастка про майбутні плани, які мають Збройні Сили, і по характерам вже відомих результатів і дій ми можемо побачити, чого хоче досягнути Збройні Сили України, які наслідки будуть і як це все обернеться, покаже тільки час.
Угу. Чи бачите ви, як ви оцінюєте точніше просування, можливо, на інших ділянках фронту? Я маю на увазі от саме схід нашої держави. Давайте так само за останній час.
Ну, окрім Бахмуту, як таких масштабних зрушень по лінії бойового зіткнення немає. Можемо спостерігати Авдіївку, але не по зміщенню лінії бойового зіткнення, а саме по відбиття атак. Дуже багато було останнім часом спроб, наприклад, в районі Крутої Балки прорватися. Русня там за останній час сконцентрувала велику кількість військ і намагалися пробити оборону. Останнє уточнення не нове, а уточнення саме в районі Опитного, по лінії бойового зіткнення, яке вже відбулося досить давно, просто нещодавно ми отримали, по суті, дозвіл і підтвердження від бійців, які перебувають там, що ось ця зона там вже давно перебуває під нашим контролем.
Романе, чи ви з нами? Зараз спробуємо ще раз зв'язатися із Романом. Поки що, друзі, нагадую, що... А, ні, не нагадую. Романе, повертайтесь до нас.
Перепрошую.
Так, продовжуйте.
Так само можна звернути увагу на район Кремінної, район населеного пункту Білогорівка Луганської області. Масштабних зміщень по лінії бойового зіткнення немає, але знову ж таки русня намагалася пробити оборону. Там були локальні наступи, коли сконцентрувалася група військових і намагалися прощупати нашу оборону. Посилювався обстріл, і зараз вони дуже важкі йдуть, що в Серебрянському лісництві, що в населеному пункті Білогорівка. Такий постійний тиск відбивають наші військові, але, як бачимо, тримають оборону і не дають просунутися ворогу. Ну і район Вугледару, можна так сказати, теж можна віднести до тих напрямків, тих подій. Ніяких таких зміщень по лінії бойового зіткнення теж немає. Так само, як і на Мар'їнці, Стандартні обстріли, тиск, локальні якісь спроби просунутися, атакувати, але всі атаки відбиваються над великими зусиллями і зміщень немає.
Угу. Тобто, Романе, враховуючи те, що ви говорите, інтенсивність цих боїв, вочевидь, окупанти підсилились на сході України. Як ви вважаєте, це вони приїхали з інших ділянок фронту, чи це якісь свіжі мобілізовані? Можливо, у вас є інформація?
Ну, як підсилились? Вони резерви якісь, щоб закривати дірки, там запаси людського ресурсу, тому що у них він іде як вода, просто вони його використовують безрозумово.
Угу.
Вони його поповнюють постійно, просто у них така тактика, коли вони концентрують якусь кількість на якомусь напрямку, тому що вони кожного разу шукають якісь прогалини, якісь спроби в нашій обороні, відповідно концентруючи якісь зусилля на якомусь такому відтиночку і намагаються прорватися. Їм дають бій, їх відкидають, не пропускають наші Збройні сили, розбивають, вони збираються знову десь в якомусь напрямку. І так постійно, постійно, постійно. Ну, а інтенсивність обстрілів, вона не вщухала, вона є постійно, просто можна спостерігати динаміку, коли десь менше, десь більше, десь сильніше, десь інтенсивніше, але таких масштабних змін не відбувалося.
Угу. І от останні повідомлення ми маємо зведення з фронту від пана Череватого, так, від командувача Східного угруповання військ, якраз і він говорить про те, що на Бахмутському напрямку, про який ми з вами, Романе, щойно говорили, Збройні сили таки продовжують утримати ініціативу. Ну а на Лимано-Куп'янському противник невдало намагається прорвати українську оборону. Знову ж таки, непогані новини маємо зі Сходу. А як ви оцінюєте напрямок Запорізький? Він теж доволі складний.
Дуже складний. Ми всі бачили, скільки часу русня готувала оборону, копала окопи, будувала фортифікаційні споруди. Звичайно, оборона там вибудована дуже щільна, і навіть останні події показали, як важко там пробиватися, але жодна перепона не стане на шляху наших Збройних сил. Звичайно, зараз важко, трошки інформаційно все затихло, але наші Збройні сили продовжують там дії. Десь ми бачимо роботу, от, наприклад, останні дні є певні зміщення по лінії бойового зіткнення в районі Роботиного. Так само, сподіваюся, скоро ми побачимо в інших населених пунктах зміну по лінії бойового зіткнення, але поки ця інформація не публічна, тільки сподіваємося на успіхи і роботу наших Збройних сил.
Угу. Чи можна говорити, що ось лінія оборони, про яку ви розповідаєте, вона на Запорізькому напрямку найпотужніша або найміцніша, якщо можна так сказати, чи ні?
Ну, одна з найпотужніших, звичайно, є і інші ділянки фронту.
Ну, це є до того, що, приміром, якщо говорити про Херсонщину, ну там, наче військові говорять, що легша оборона, аніж та, яка на Запоріжжі.
Ну, звичайно, якщо порівнювати якісь ділянки фронту там з Херсонщиною і Запоріжжям, то там і географія трошки інша, і відповідно там в силу останніх інформаційних подій, що я маю на увазі, коли там говорили про контрнаступ, звичайно, що Русня готувалася, і були ймовірні напрямки ще на той час, які могли розвиватися.
Угу.
І, звичайно, Русня знову ж таки реагувала, вони готувалися. І якщо там брати, там, наприклад, Запоріжжя і зараз район Бахмуту, де велися наступальні дії, то а на Запоріжжі готувалася оборона, то, звичайно, що на Запоріжжі вона більш така вибудована щільніше. Але це не змінює важкість як і там, і там, тому що дуже важко все дається в силу географічних таких обставин і людського ресурсу, який задіяний у окупантів, і так само і інших різних чинників.
Давайте ще поговоримо про події, які сталися в Макіївці. В окупованій, нагадаю нашим глядачам, окупованій Макіївці була велика пожежа, там горіла нафтобаза. Все через обстріл, стався розлив палива, є такі повідомлення. Паніка у росіян. Як ви оцінюєте подібні історії, скажімо так, як їх назвати?
Ну, останнє, це дуже класно показує шедевральне відео, а ще показує те, що наші Збройні сили працюють по військовим об'єктам.
Угу.
Наприклад, це був склад боєприпасів, які спочатку вичислили.
Тобто ми це розцінюємо так само, як частину контрнаступу, бо це контрнаступ, це ж не лише пересування просто ногами по землі на певних ділянках.
Це більше частина війни, де необхідність ураження логістики, складів, місць зосередження особового складу невід'ємна частина, потрібна. І знову ж таки, дуже часто від окупантів ми чуємо, нібито Збройні сили обстрілюють просто міста, шкодять цивільним.
Угу.
Сьогодні згадуємо нічну атаку по Львову, як роблять вони, б'ють по цивільним будинкам, а як працюють Збройні сили, виявивши склад боєприпасів і чітко вдаривши по зосередженню цих боєприпасів.
Дуже таке ювелірне ураження. А от питання, коли склад боєприпасів розташовується посеред житлових кварталів, то явно не до нас питання. Відповідно, такі ураження наносяться постійно, чіткі, дуже точні, і вони будуть наноситися й далі.
Ну, будемо на це сподіватися. Давайте ще Херсонщину. Ми на початку тижня багато говорили про Антонівський міст, звідти була інформація про певні там бойові дії, але зараз якось менше про це говоримо. Як ви оцінюєте зараз Херсонщину, маю на увазі, ось цей напрямок, ну, щоб вже завершити ділянку?
Ну, якщо брати саме той напрямок і ті інформаційні новини, які подавалися про переправу, то нашим хлопцям там нелегко, тому що йде кожен день вогневе ураження, там застосовують артилерію і авіацію. Але за розповідями самих військових, вони тримаються, вони продовжують робити свою роботу. Наслідки, знову ж таки, і підриву ГЕС, і всього іншого дають про себе знати. Просто не дуже публічна інформація, про яку б хотілося говорити, тому що хочеться побачити результати наших військових, а в першу чергу це їхня безпека, і тому треба сподіватися і дати їм робити свою роботу.
Угу.
А як будуть там уже далі йти ці події розвиватися, покаже тільки час, але там їм дійсно нелегко, тому що русня це все спостерігає, вони бачать, але і наші Збройні сили вибрали такі моменти і такі підходи, які допомагають їм і закріплятися, і переправлятися, і утримуватися, і вести бойові дії.
Угу.
Тобто це показує високу підготовку і високу силу наших Збройних сил.
Це точно. Дякую вам за аналітику. З нами Роман Погорілий був на зв'язку, співзасновник проєкту DeepState і військовий аналітик.